Внаслідок російського авіаудару по одному з населених пунктів Юнаківської громади загинуло подружжя пенсіонерів, повідомили в обласній військовій адміністрації. 4 керовані авіабомби армійці РФ скинули на оселі мирних мешканців вночі 26 лютого. На місце влучання виїхали рятувальники.
Ворожа авіація нанесла удари по житловому сектору, де проживають виключно мирні українці. Сила удару була такою великою, що один житловий будинок повністю знищено, ще 5 осель громадян зазнали великих пошкоджень. Одразу до місця події прибули співробітники ДСНС. Окрім проведення аварійно-пошукових робіт, необхідно було і ліквідовувати пожежі. На превеликий жаль, з-під завалів нашими співробітниками було деблоковано тіла двох загиблих громадян.